Привіт! В сьогоднішньому матеріалі 12 цікавих фактів про хліб. Перше. Випічка на дріжджах корисніша, ніж випічка на соді та розпушувачах. Друге. Хліб на заквасці зовсім некоректно називати хлібом без дріжджів. Закваска – це теж дріжджі від збоку. Третє. Додавання борошна з горіхів дозволяє збільшити в кінцевому продукті кількість білка та зменшити кількість вуглеводів. По можливості вибирайте знежирене борошно з горіхів. Четверте. Найкорисніший хліб зроблений з використанням цільнозернового борошна. Застосування будь-якого борошна вищого або першого сорту, будь то житнє, вівсяне, рисове, кукурудзяне та інші, різко знижує кількість цінних компонентів у хлібі. П'яте. Безглютенова випічка в більшості випадків обов'язково буде сильно розсипатись. Шосте. Глютен шкідливий для 1% населення земної кулі. Решта 99% людей відмінно засвоюють цей поживний компонент без негативного впливу на здоров'я. Сьоме. Аромат свіжоспеченого хлібу на дріжджах допомагає нам розслабитись, підвищує довіру та посилює апетит. Саме із впливом аромату пов'язаний деякий негативний вплив свіжої випічки на фігуру. А аж ніяк не з тим, що на дріжджах сильно набираєш вагу. Восьме. Порція в 50-70 грамів якісного цільнозернового хліба – це обов'язковий компонент щоденного здорового раціону людини. Дев'яте. Але при цьому цільнозерновий та житній хліб, хліб з висівками погіршують засвоєння заліза з м'яса чи печінкового паштету, а також кальцію із сиру. Найкращий бутерброд – це бутерброд з овочами, бобовими, хумусом або гуакамоле. Десяте. У процесі випікання температура всередині хлібини не досягає 100 градусів Цельсія. А значить, в тісто можна додавати без побоювання такі ніжні компоненти, як насіння льону, волоські горіхи, конопляни, гарбузову та лляну олію. Одинадцяте. Якщо ви бачите у складі хлібу, наприклад, такі компоненти, як Е330, Е260, Е406, Е441 або Е300, можете сміливо брати хлібину. Це лише лимонна кислота, оцет, аскорбинка, агар або желатин. На перевірку більшість є в хлібі абсолютно нешкідливі речовини. 12.
І тим не менш, навіть хліб з цільнозернового борошна, горіхового або бобового борошна різко впливають на рівень глюкози в крові навіть здорової людини. Адже 70-80% будь-якого хлібу – це рафіноване борошно вищого гатунку. Отже, не перевищуйте дозування у 50-70 грамів на день та не зловживайте рафінованою випічкою. Ну що ж, дякую за перегляд і до зустрічі на моєму каналі. Почуємось, пока!